Харківський ліцей номер сорок п'ять проводить набір учнів у перші та п'яті класи, а також з радістю чекаємо учнів у інші класи на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Якщо ваша дитина вже ходить до школи за кордоном, вона може отримати паралельно повноцінну українську освіту. Професійні вчителі, сучасні методики, підтримка учнів і батьків, онлайн-уроки, живе спілкування, збереження мови, культури та зв'язку з Україною, свідоцтва державного зразка. Де б ви не були, ми поруч. Якщо ви з Харкова і шукаєте школу з якісним навчанням, яка дбає про кожну дитину, вам до нас. Професійні вчителі, жива взаємодія, підтримка та розуміння, індивідуальний підхід, участь у конкурсах, розвиток талантів, навчання за державною програмою, свідоцтва державного зразка. Ми працюємо для того, щоб ваші діти мали не просто знання, а й впевненість у майбутньому. Телефонуйте або пишіть, радо відпові- відповімо на всі запитання. Місто Харків, вулиця Вартових Неба, сорок шість А, шістдесят один нуль сімдесят два. Телефон триста вісімдесят сімсот двадцять п'ять сімнадцять нуль вісім. Імейл S T H сорок п'ять K H at ukr net.